Тим часом у районах Києва демонструють підготовку до зими. Зокрема, у Святошинському випробовують снігоприбиральну техніку після ремонту. Їй замінили шини, закупили акумулятори, пальне та посипальний матеріал. Усього в районі нараховується п'ятдесят дві одиниці снігоприбиральних машин. Утім, районні чиновники наголошують, цього замало, треба чи не за півтора рази більше. Адже частина техніки прослужила вже понад тридцять років.
Завдяки тому, що ми отримали додаткові кошти в обсязі чотириста шістдесят вісім тисяч гривень, нам вдалося заготовити необхідний запас паливомастильних матеріалів. Ми закупили близько двадцяти акумуляторів, шини.
У нас сьогодні є п'ятдесят дві одиниці техніки, які готові боротися з стихією. Насправді бажано, щоб їх було як мінімум в півтора рази більше. Ми відремонтували існуючу техніку, яка іноді і по тридцять років має вже вік експлуатації. Зараз ми очікуємо, що з міста в нас буде додатково три або чотири одиниці снігоприбиральної техніки нам додано.